Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і закінчується вже вересень місяць, і всі ми думаємо сьогодні, коли і де посадити озиму цибулю. А саме головне, чим її продезінфікувати, щоб отримати і ранній, і багатий урожай. Саме головне правило посадки цибулі – це так посадити потрібно цибулю, щоб до промерзання ґрунту вона встигла укоренитися, але не почала рости. Інакше цибулька загине. Рання посадка може призвести до того, що цибуля випустить стрілку і загине від морозу, тоді як при пізній посадці коріння може не встигнути сформуватися і рослина замерзне. Тому, друзі, середні строки посадки цибулі залежать від температурних умов кожного регіону. Загальне правило – садити цибулю потрібно за два-три тижні до стабільних холодів. У північних регіонах це середина жовтня, в центральних це кінець жовтня, а на півдні – початок листопада. Ми живемо у центральній частині України, сьогодні двадцять шосте вересня, і ось на цій ділянці ми плануємо садити цибулю. Як ви бачите, тут росте біла гірчиця, а перед гірчицею були помідори. Ще помідори ось високорослі рядок ми не забрали. Наша гірчиця оздоровлює ґрунт і також збагачує макро- і мікроелементами. Щоб урожай цибулі був і багатим, і здоровим, то це дуже важливо, що ж росло перед цибулею. Звичайно, дуже хороші попередники – це саме сидерати. Ця ось гірчиця, яка в нас росте, також дуже хороший і ріпак, і горох, і вика, і люцерна, і квасоля, і сочевиця. Після гірчиці і після любих сидератів ґрунт робиться такий пухкий, поживний на макро- і мікроелементи і, звичайно, дуже багатий на азот. А це саме те, що потрібно цибулі. Гарний урожай цибуля дає після всіх видів капусти. І після цвітної, білокачаної, пекінської, і різних салатів. І, звичайно, добре садити цибулю там, де росли і помідори, і огірки. Взагалі потрібно запам'ятати насамперед, що цибулю, так само як і часник, не можна вирощувати на одному і тому самому місці два роки підряд. Це призводить до збіднення ґрунту, раз, а також зростає ризик зараження саджанців і цибулевою мухою, і коріневим кліщем. Після вирощування цибулі або часнику потрібно прочекати хоча б два роки, щоб повторно посадити ці культури.
Також не потрібно висаджувати цибулю на грядках, де раніше були баштанні культури, такі як кавун і диня. У них є спільні захворювання з цибулею. Також не зовсім вдалими попередниками озимої цибулі вважають і буряк, і морква, і селера, і редис, і коренева петрушка. Дуже багато городників щороку переходять на посадку цибулі саме під зиму. Через те, що ми отримуємо потім урожай значно раніше. На цій самій ділянці можна повторно посадити інші культури і мати ще один урожай. Ми постійно так практикуємо. Маємо повторно і кабачики, і моркву, і бурячки, та й багато інших других культур. Друзі, дуже важливо вибрати посадковий матеріал. Сьогодні сортів дуже багато. Перед вами сорт Шекспір, Радар і Венгерка. Венгерку ми будемо садити перший раз, і я хочу попросити вас, можливо, хтось з вас вирощував такий сорт венгерка, як він себе зарекомендував. Взагалі, як почитати описи, то повинна бути гарна велика цибуля. Ну, Шекспір і Радар ми висаджуємо щороку, то дійсно хороші сорти. Ну, є багато сортів, друзі, а які ви будете висаджувати, перевірені сорти, які дійсно вам сподобалися. Це всім нам, хто є слухачами даного каналу «Дім та присадибна ділянка», буде дуже цікаво і корисно мати таку інформацію. Я завчасно вам дякую, як ви підключитесь до обговорення цієї теми. Єдине хочу сказати, що рахується цибулинка, яка в діаметрі сантиметр два, ну, сама краща якби для озимої посадки. Через те, що в житті можуть піти в стрілку, а дрібні можуть не пережити зиму. Але якщо є і така цибулька маленька, ось, наприклад, да, як тонесенька така цибулька, то вона і навряд чи до весни достоїть. То посадивши її під зиму, і якщо вона переживе гарну зиму, то ми будемо мати з неї велику гарну цибульку. Бачите, є всяка цибулька, ми ще її не перебирали, ще рано перебирати. Але, друзі, якщо ви хочете висадити цибульку на зелень, то, звичайно, треба брати такий діаметр більше три, і тоді буде багато зеленої гички. Взагалі, друзі, по підготовці цибулі, по посадці цибулі в мене є кілька відео. Я вам дам ссылку, і ви подивитесь все дуже детально, як готувати цибулю, як перебирати цибулю, на що звернути увагу і як садити. Єдине хочу сказати, що перед посадкою цибулю ні в якому разі не потрібно замочувати, вона має бути сухою. Це дозволить уникнути розвитку гнилі. Але перед самою висадкою цибулі вже на грядку нам потрібно провести дезінфекцію цибулі. Через те, що цибуля вразлива до різних грибкових хвороб, таких як пероноспороз, альтернаріоз, іржу, гниття денця самої цибулі, багато різних хвороб. І якщо ми ретельно обробимо цибулю перед посадкою, то ми вбережемо цей насінневий матеріал від багатьох і хвороб, і шкідників.
Тому я розкажу в даному відео самі найпоширеніші способи дезінфекції, а ви вже вибирайте, який вам саме більше сподобався. Ну, самий поширений спосіб – це замочування цибульки у пергаменті калія, це марганцівка. Ми повинні зробити її отаку темну рожеву марганцівку і замочити на дві-три години. Але не завжди ви пишете, можна знайти і купити марганцівку, тому я даю інші варіанти. Наприклад, так само дві-три години можна замочити цибулю у розчині солі. Це одна столова ложка на один літр води. Потім можна замочити у розчині мідного купоросу, взявши одну чайну ложку мідного купоросу на десять літрів води. І буквально протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин замочити цю цибулю. Після замочування в будь-якому із цих розчинів цибулю потрібно промити проточною водою і потім зразу приступати до посадки. Також, друзі, є такі варіанти, як замочувати можна в самому попелі. Літра попелу береться на десять літрів води. І протягом трьох годин ця цибулька у вас намокає в попелі. Це не тільки знезараження цибульки, це і попіл наситить цибулю макро- і мікроелементами. Також можна намочувати у березовому дьогті, він продається у аптеці. Ми беремо десять столових ложок на десять літрів води. Це відлякує цей розчин від цибулевої мухи. Можна замочити в аміачній селітрі. Одна чайна ложка на десять літрів води. На п'ятнадцять хвилин ми замочуємо. Це стимулює ріст і захистить від хвороб і шкідників нашу цибулю. Але, друзі, ми можемо зробити такий розчин, щоб поєднати ці всі розчини, які поєднуються між собою. Наприклад, взявши трьохлітрову банку, влити воду гарячу, таку градусів шістдесят-сімдесят, розчинити на трьохлітрову банку три ложки столових кухонної солі. Цей розчин захистить цибулини від дротянки і інших шкідників. Потім у цей соляний розчин ми додаємо розведений розчин марганцівки, так, щоб у банці розчин вже став е, такий темно-рожевого кольору. Це буде як знезараження від грибкових захворювань. Потім слідом за марганцівкою ми додаємо три столових ложки деревного попелу. Це і буде додаткове знезараження нашої цибулі, і підживлення цибулі мікроелементами. Тобто буде одночасно цей розчин і знезаражує, і підживлює. Після внесення всіх цих компонентів розчин <clears throat> повинен охолонути приблизно до сорока градусів. І ми цим розчином Заливаємо цибулю, посадковий матеріал на дві-три години. Потім цю цибульку, потім цю цибульку ми викидаємо на друшляк і промиваємо проточною водою. І можемо приступати до посадки нашої цибулі. І знову, друзі, в кого нема марганцівки, <clears throat> можна використати звичайну соду. Розчин соди діє як протигрибковий засіб, як антисептичний засіб, підвищує стійкість до хвороб, запобігає стрілкуванню і забезпечує гарний урожай. Замочування в соді додатково збагачує нашу цибулю, наш посадковий матеріал мінеральними речовинами. Цибуля краще росте і дає кращу урожайність. Щоб отримати розчин, ми розводимо харчову соду, одну столову ложку на літр води. Температура води має бути сорок п'ять п'ятдесят, ну не більше шістдесят градусів. Замочуємо цибульку в цьому розчині на півгодини. Друзі, єдине потрібно врахувати, що обробка цибулі проводиться в той самий день, саме перед посадкою її у рядочки. Ці канавки, які будуть для посадки цибулі, теж дуже добре продезінфікувати. Можна використати слабкий розчин мідного купоросу, взяти п'ятнадцять грам мідного купоросу на десять літрів води. За кілька днів до посадки цибулі пролити ці рядочки, і це буде відмінно. А як же ж ми, друзі, готуємо самий ґрунт для посадки цибулі? Ми повинні внести на квадратний метр п'ять-шість кілограм перегною чи перепрівшого компосту, і можемо додати мінеральні добрива десять-п'ятнадцять грам калійної солі, двадцять-двадцять п'ять грам суперфосфату на квадратний метр. І перекопати, ну, добре перекопати за два тижні до посадки цибульки. А перед самою посадкою бажано розсипати по ділянці попел з розрахунку десять грам на квадратний метр. Друзі, як ми це все зробимо, то обов'язково будемо мати гарний, щедрий урожай, що я вам і бажаю. Бажаю всім миру, злагоди, здоров'я, щоб кожен захисник вернувся додому, живий і здоровий. Якнайшвидшої перемоги і миру нам. До побачення, друзі, до нових зустрічей.